Анонс презентації міграційних семінарів EB-5 Visa. Імміграція в Сполучені Штати Америки шляхом інвестування півмільйона доларів. Підтримка юридичної компанії Kameli and Associates. Унікальне спонсорство компаніями Chicago Land Foreign Investment Group, American Enterprise Pioneers і American Investment Association. Презентація Тахера Камелі, доктора юридичних наук, всесвітньо відомого адвоката в області EB-5. Навчання іноземних громадян сутності EB-5 програми для інвесторів-іммігрантів в Сполучені Штати Америки. Представлення реальної перспективи EB-5 провідними американськими експертами та адвокатами. Обговорення фактів, проблем і питань, пов'язаних з EB-5 інвестуванням. Охоплення головних міст по регіонам: Куала-Лумпур, Малайзія, Київ, Ukraine, Москва, Росія, Вільнюс, Литва, Кіто, Еквадор, Богота і Медельїн, Колумбія, Панама і багато інших. Отримайте безкоштовну 30-хвилинну EB-5 персональну консультацію. Можливість виграти два квитки бізнес-класу в Чикаго, щоб відвідати головний офіс компанії і отримати доступ до сайтів проєктів. Відвідайте наш вебсайт www.kameliseminars.com або напишіть нам за адресою seminars@kameli.com. Зареєструйся сьогодні, щоб прокласти свій шлях до нового життя в Сполучених Штатах Америки. Інвестуйте розумно, емігруйте легко.